І 80% висоток в Україні потребують капітального ремонту. За приблизними підрахунками, на це необхідно 200 мільярдів гривень. Проблему фінансування робіт обговорювали сьогодні експерти. Якого висновку дійшли, розповість Богдан Бур'яненко.
Тут зібрались міські посадовці, працівники профільних міністерств, а також науковці. На порядку денному одне, втім, надскладне питання – фінансування капітальних ремонтів у багатоповерхових будинках. За попередніми розрахунками, на реконструкцію житлового фонду потрібно більше 50 тисяч гривень з кожної квартири.
Якщо робити аналіз стану житлового господарства, то ми дійдемо висновку, що, мабуть, це фінансове навантаження непосильне. Законодавство, яке існує на сьогоднішній день, в значній мірі перекладає відповідальність за технічний фінансовий стан на мешканців цього будинку.
Про капітальні ремонти в тому вигляді, в якому вони були в радянські часи, треба забутися, тому що в законі це викреслено. Про управління багатоквартирним будинком 417 відповідальність 100% власника квартири.
Понад 200 мільярдів гривень потрібно на капремонти багатоповерхівок. Експерти пояснюють, держава таку суму виділити не може. Втім, і люди не зможуть оплатити такі рахунки. Тож вихід із ситуації у співфінансуванні.
У нас другий рік працює програма 70 на 30, тобто це програма, яка передбачає виділення грантів в обсязі 70% коштів на роботи з термомодернізації будинків. Це, звичайно, заміна інженерії, це капітальний ремонт покрівлі, це заміна вікон енергозберігаючі, це встановлення нових сучасних теплових пунктів.
Однак до такої програми можуть долучитись лише ОСББ і ЖБК. Цьогоріч за міською ініціативою проводять термомодернізацію на понад півсотнях будинків. Наступного року бюджет програми збільшать у рази, тому зросте і кількість учасників. Крім того, столиця частково відшкодовує кредити мешканців на термосанацію будинків.
Місто сьогодні відшкодовує 30% від тіла кредиту. Це найвищий показник серед міст. Тут дійсно можна сказати, що Київ має кошти, має можливість такі пільгові умови надавати.
Експерти дійшли висновку: для розв'язання ситуації з проведенням капітальних ремонтів потрібно, щоб люди масово організовувались в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тоді повноцінно працюватимуть міські і державні програми зі співфінансування. Богдан Бур'яненко, Михайло Сігнєєв, телеканал «Київ».